Доброго ранку всім, хто дивиться моє відео. Проснулась рано і знову ж те ж саме запитання, що приготувати на обід. Чоловіка запитала, він каже, що приготуєш, та й буду їсти. Ну, і прийшло мені в голову, думаю, стушу сьогодні картоплю з м'ясом. Тому зніму і вам покажу. Може, хтось з жінок задумався також, що приготувати, а тут я своєю тушеною картоплею підкажу вам ідею таку підкину. Тому будемо готувати, я покажу, як я готую. Може, щось в коментарях ви мені підкажете, якусь ідею. І будемо разом проводити час і готувати. Ну що, взялася я за свою картоплю тушену, обжарила її злегка із морквою на середню тертушку потерла, так для кольору. Обжарила і викинула в казан від мультиварки, буду готувати в мультиварці. А тут ось у мене вже тушиться куряче м'ясо. Стегна курки, випорола кістку, шкірку зняла, бо не люблять у мене. І обжарила злегенька, додала зараз цибулю, трішки з цибулькою піджариться. І добавлю сюди моркву, ось потерла на крупну терку. І квасолю. У мене заморожена така зелена, свіжа, не суха квасоля, тому я не відварую, зразу її сюди добавлю, воно трошки протушиться, потім з картоплею і буде добре. І томатний соус із сметаною. 4 ложки того, 4 ложки того. Потім добавлю, як уже все обжариться, добавлю це все, потру чесничок, приправки добавлю. І потім викину в картоплю, поставлю в мультиварку на режим тушіння і буде тушитися собі. Ну, поки так на такому ми етапі знаходимося. Будемо продовжувати далі. Продовжуємо процес підготовки до тушіння картоплі. Я у м'ясо вже вкинула моркву, квасолю, цибулька там же ж обжарена з м'ясом. Воно трошки обжарилося, і тепер я зараз виллю сюди суміш сметани з томатом. І нехай воно накрию кришечкою, і нехай воно потушкується десь хвилин 10-15. А потім викидаю це все в картоплю, додаю трішки води і мультиварку, нехай тушиться. Ну що, готове в мене вже м'ясо з овочами обжарене, тут протушене на сковороді. Я його посолила і додала приправки. У мене було до м'яса і мелений духмяний перець, коріандр мелений. І добавлю зараз води у картоплю і це все викину, перемішаю і буду потім тушити далі. Ось так я викинула з сковороди все в картоплю, перемішала, водичку закип'ятила в чайнику, залила гарячою водою. І все, і буду ставити ще лаврового листочка сюди положу. І ставлю мультиварку на режим тушіння, і нехай тушиться. Стушилась моя картопля, виглядає вона ось так, виглядає смачно. Думаю, з маринованим огірочком буде смачно. Я буду рада, якщо комусь із вас подала ідею, що приготувати на обід чи на вечерю, і ви щось візьмете з мого відео для себе. Я знаю, що в кожної жінки є свій варіант тушеної картоплі, але може щось вам пригодиться із мого відео. Буду рада, якщо ви поділитесь в коментарях своїми рецептами тушеної картоплі, своїми варіантами. І я для себе щось візьму на замітку. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю вам всього найкращого, миру нам усім. І до зустрічі в нових відео. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, буду вам дуже вдячна.